Тут вода завжди чиста, тут джерело здорове є. Сліди є тільки якісь собачі. Ось. Чомусь вода помутнішала. Он качки літають. Он ще на камеру погано видно. Зараз я відійду від копанок і річки. Вони знов сядуть. Там, де мільче, тільки замерзло. Замерзше, а тут розставше все. Он ще літають качки. Це не ті вернулись, це другі. Ось. І там ззаді ще одна стая них летить.